Друзі, знову про мир. Подобається кому чи не подобається. Я говорив, говорю і буду говорити про те, що мир буде найближчим часом. Я думаю, що буквально залишилися неділі. Сьогодні мова йде не про мир, а про перемир'я. Так вигідніше Путіну завуалювати оце все, тому що якщо буде мир, то на яких умовах? І, звісно, тоді будуть програвші, хтось буде виставляти себе переможцем, когось будуть звинувачувати в тому, що він все програв і таке інше. Тому хтось має виглядати негарно, а вони всі хочуть виглядати гарно, ви ж розумієте, да? Тому питання сьогодні стоїть таке. Наскільки я розумію, Трамп домовився про те, що буде перемир'я, просто перемир'я завуальоване. От. І на умовах таких, що зупиняємося на сьогоднішній день на тих територіях, які сьогодні вже, ми ж не відіб'ємо їх на сьогоднішній день, тому на тих місцях ми і зупиняємося. Буде сіра зона, і те, що захопили росіяни, залишиться, звісно, воно залишається зараз, і воно й залишиться за ними на 49 років або на 99 років. Тобто весь цей час буде вирішуватися питання не війною, а перемовинами. Будуть працювати не військові, а дипломати. Але плюси великі є в тому, що не чіпають армію. Армія буде насищатися і надалі озброєнням. Армія буде посилюватися, кордони будуть посилюватися, ППО буде посилюватися. Тому будуть робити як в Ізраїлі. Це плюс. Мови немає, там не говорять вони, будемо ми входити в НАТО, не будуть, нас і так туди не беруть по великому рахунку, але там нема категорично того, що ми не будемо вступати в НАТО. Це теж плюс. При тому всьому, що не будуть, саме головне, як для мене, те, що вони говорили, скорочувати армію, знищувати, ну, знову знищувати те, що на сьогоднішній день було виборото кров'ю і сотнями тисяч життів. Збройні сили залишаться, і це перемога однозначно. Що буде далі? Ну, подивимося. Я думаю, що мир потрібен, і дай Боже, щоб це було в найближчий час.
І звісно, що вони говорять вже про вибори. Ми давно говорили про це з вами. Вони говорять чітко і внятно, вибори будуть, вплоть до того, що вони будуть проведені в електронному вигляді, тобто не буде цих будівель, палаток на те, що вони хотіли там робити, буде в телефонах. Тобто кожна людина зможе проголосувати в телефоні. Звісно, що це дає велику можливість там маніпуляцій різних і, ну, звісно, що будуть цим маніпулювати, використовувати і фальшувати будуть ці вибори. Ну, без цього теж не було. Я думаю, що і не буде. Хтось буде фальшувати, хтось буде з цим боротися. Ну, якось буде. Але вибори будуть однозначно. Тому, друзі, знову ж таки, говорю про те, і особливо звертаюся до військових, друзів. Пора забути про те, що військових використовувати будуть і надалі як розмінну монету, як козирну карту у виборах. Як завжди це робили. Виведуть на сцену, от дивіться, з нами військові, ось без ніг, без рук, от дивіться, ми... Це все фігня, друзі. Я думаю, що ніхто з вас вестися на це не буде, це не цікаво, це скотство. Це має відійти. Військові пройшли шлях тяжкий. Військові знають, що роблять, знають, що робити. Вони беруть на себе відповідальність і самі заходять в ті структури, в ті партії, які вважають за потрібне, яким довіряють. Приходять і йдуть разом з політиками до перемоги. І я думаю, що вони не мають і не будуть давати можливість використовувати себе як розмінну монету. От і все, друзі. Тому беріть, друзі, на себе відповідальність, заходьте, очолюйте, об'єднуйтеся. Йдемо вперед. Вперед до перемоги, друзі. Всім миру, добра.